Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. Your homework for today. Let's check your homework. Перевіряємо домашнє завдання. Exercise five, six and seven, workbook, page five. У зошиті сторінка п'ята. Отже, годиннички, котре, е, котрий час у нас на годинничках написаний. Перший годинничок у нас літера E, сюди підходить nine o'clock. Другий годинничок у нас літера B, ten to nine, без десяти дев'ять. Number three, half past six, годинник A, о пів на шосту. Number four, five past two, годинник F, п'ять хвилин після другої. Number five, quarter past three, буквочка C, letter C, три п'ятнадцять, quarter to eight, без п'ятнадцяти вісім, letter D. Number seven, twenty to one, letter G, без двадцяти перша година. Number eight, eleven o'clock, letter H. Перевірте, перевірте, будь ласка, ще раз свої відповіді. Ось так вони виглядають відповідно до малюнків на годинничку. And exercise C. Доповнюємо запитання. Who are your teachers? What is your surname? How old is he? What time is the lesson? Where are you from? When is his birthday? What is your favorite music? Питання не пов'язані, це не якийсь діалог, це на вибір запитання, до яких потрібно правильно граматично підібрати відповіді. І так, перша у нас е, запитання має відповідь A. Містер Hands and Missus Turner. Вчителі. Хто твої вчителі? Друге запитання має, е, точніше не друге, а буквочка B йде як відповідь на сьоме питання. What is your favorite music? Яка твоя улюблена музика? Поп. Буквочка C йде на питання третє, як відповідь. How old is he? Скільки йому років? seventeen. Letter D. Відповідь на питання number two. What is your surname? Smith. Яке твоє прізвище? Smith. Number, letter E йде на запитання п'яте. Where are you from? London. Звідки ти? З Лондона. Letter F. Half past nine, дев'ять тридцять. What time is the lesson? О котрій годині урок?
Letter G. The fourth of November. У нас відповідь на питання "When is his birthday?" Коли його день народження? Перевірте. Check, please. Запишіть. Можете відео зупинити, перевірити і записати відповіді. Next task. Наступне завдання ми опрацьовуємо в підручнику. Open your students' books. Ми зупинилися на сторінці дев'ять, переходимо на десяту сторіночку і починаємо перший розділ Unit one. Сьогодні ми працюємо лише на сторінці десять. Read the text "My Multinational Family" and listen. Читаємо, слухаємо текст про мою мультинаціональну сім'ю. Підбираємо за картинками, хто, хто у нас кому приходиться. Look at the photos, how many people are there in the family, скільки у нас тут членів родини, подивіться, будь ласка, на фото, так, і будемо підбирати їхні імена відповідно до тексту. Ось наш текст, let's listen.
My multinational family. My name's Asha. I'm a teenager. I'm thirteen years old. I'm English and French, but my family is multinational. My mum's name is Sonia. She's English. My dad's name is Henri. He's French. My granny, Cara, my mum's mother, is Irish, and my grandpa, Abe, is from the U S A. My other grandfather, Gus, my dad's father, is Argentinian, and my grandma, Mio, is from Japan. My auntie, Rita, my mum's sister, is married. Her husband's name is Alex. He's Scottish. Their son's name is Tommy. He's my baby cousin, only nine months old. My uncle, Antoine, my dad's brother, is married too. His wife's name is Ola. She's from Poland. Their daughter, my cousin Anna, is thirteen years old too. We're good friends.
Ось такий наш текст. Let's translate. Давайте його перекладемо. Прочитати, будь ласка, ще раз прослухайте, поверніться у відео і е, зупиняйте, промовте кожну фразу, кожне слово. Мене звати Аша, я підліток, мені тринадцять років, я англійка і француженка. Моя сім'я багато національностей має. Моєї мами ім'я Соня, вона з Англії. Тато ім'я Анрі, він француз. Бабуся Кара, моєї мами мама, ірландка, а дідусь Ейб з С Ш А. Мій інший дідусь Гас, тато, тато мого тата, аргентинець, і інша бабуся Мійо із Японії. Тітка Рита, моєї мами сестра, одружена, її чоловіка звати Алекс, він шотландець, їхнього сина звати Томі, він маленький, йому лише дев'ять місяців. Мій дядько Антуан, мого тата брат, також одружений, його дружину звати Ола, вона з Польщі, їхня донька, моя кузина Анна, їй тринадцять років також. We are good friends, ми хороші друзі. So, with, uh, according to the text, let's complete these gaps with the names of people. Відповідно до тексту, будь ласка, доповніть іменами наші картинки. Хто де, хто ким приходиться. Користуючись текстом, take your time, зупиніть, виконайте це завдання, and then check, і перевірте. Перший у нас дідусь Ейб, Grandma Kara, Grandpa Gus and Grand, Grandma Mio from Japan. E. Alex, F. Rita, G. Tommy, їхній син, H. Соня, I. Анрі або Генрі, Антуан, letter J, Ола, K, K. Ола and L. Анна, M. Аша. There are thirteen people in the family. тринадцять людей в сім'ї. Ваше завдання лише тренуватися читати цей текст. That's all for now. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.